До вашої уваги флагман болгарок акумуляторних Bosch GWS 18V15C. Він без регулювання, тому нема що регулювати. Вони тут максимальні встановлені. 11 тисяч обертів він має видавати. Давайте перевіримо. Заодно включаємо, наскільки нагріється. Так. 8800. Так само приблизно 8800. Тепер будемо чекати, наскільки нагріється. Ух ти, 29 градусів. Це один з найменших показників.